Хто разом з нами? Я. Плесніть руками. Один, два. Класна команда. Так. Як ваші справи? Ось так. Вітаю вас, малята. Знайомтесь, це Марічка. Одного разу вона з мамою пішла до магазину одягу та аксесуарів. Що можна купити в магазині одягу? Штанці, кофтинку, спідничку. А аксесуари – це речі, які надають нашому костюму завершеність, тобто доповнюють його. Це головний убір, рукавички, сумочка, пасок. Марічка хотіла придбати стрічки, щоб заплітати коси, а матуся – шарфик. Погляньте, який шарфик обрала матуся. Якого він кольору? Так, він червоний з білими смужечками. Шарфик нам потрібен для того, щоб захищати горло від холоду. Тому добре, коли шарфик широкий. Якого кольору стрічку обрала Марічка? Так, вона обрала стрічку синього кольору. Широку стрічку у коси заплітати незручно. Тому вона обрала вузеньку стрічку. Малята, а як дізнатися, чи дійсно шарфик широкий, а стрічка вузька? Так, ми можемо їх накласти один на один. Отже, ми бачимо, що стрічка вужча за шарфик. А ввечері матуся прочитала Марічці казочку про двох цапків. З одного берега річки йде білий цапок, а з іншого чорний. І той хоче через річку перебратися, і інший. Через річку кладка, та така вузенька, що лише один цапок може перейти річку, а двом тісно. Не захотів білий цапок почекати, поки пройде чорний. Чорний і собі не хоче пропустити білого. Ступили обидва на кладку, зійшлися посередині та й нумо ріжками битися. Бились, бились, та й скінчилось те тим, що обидва в воду попадали і потопилися.
Малята, як ви гадаєте, чому цапки не змогли перейти вдвох кладку? Так, тому що вона була вузенька. А що ж їм треба було зробити? Пройти її по черзі, домовитися. Діти, пропоную вам намалювати широку кладку через річку, аби цапки могли пройти через неї одночасно. Діти, які аксесуари купили мама і Марічка? Шарфик та стрічку. Яким був шарфик? А яка була стрічка? Якою була кладка через річку? А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!